Соціальний психолог Роберт Емонс провів цікавий експеримент. Кілька сотень людей розділили на три групи. Перша з них фіксувала всі емоції та події, які відбулися протягом дня. Друга була зосереджена на негативних переживаннях. Третя група відзначала події та людей, які викликали почуття вдячності. Через два з половиною місяці професор зазначив, що саме учасники з третьої групи налаштовані найбільш позитивно. Вони з великим задоволенням займаються повсякденними справами і з оптимізмом дивляться в майбутнє, краще виглядають і здоровіше себе почувають. На думку Емонса, вся справа саме в фокусі на усвідомленій вдячності, яка дає нам додаткові ресурси. Привносячи в своє життя більше почуття вдячності, ми стаємо щасливішими. Бути вдячним і вміти це робити – цінність успішних людей і ознака високої самооцінки.